А ми вже перемістилися до нашого табору і хочемо зробити для вас рум-тур. Поїхали! Це у нас хол. Хол дуже, ну, я вам скажу, нормальний, як у готелях. Дивіться. О, це наш розклад. Сьогодні 31.07. Ми вже заїхали, навіть поснідали, нас покормили. Ось, о 12:00 ми йдемо на обід. О 13:00 у нас буде концерт в честь відкриття зміни. О 14:00 у нас підготовка команд. Тобто ми там будемо наша назва, правила команди і все інше створювати. О 16:00 у нас підвечірок, о 17:00 у нас презентація команд наших. Потім клуб за інтересами, вечеря, зустріч на тотемі та о 22:00 відбій. Ось тут ми будемо снідати, обідати, вечеряти та все інше. Це наша територія. Тут у нас сьогодні буде концерт в честь відкриття зміни. Дивіться, які гортензії. Гортензії.
У світлові. Світло-зелений значить світло, яке випромінюють наші лампочки. А темно-зелений значить, що наше світло завжди спрямоване на щось добре, на щось світле та благородне.
Хотіла запитати, чи подобається вам в таборі?
Звісно, дуже подобається.
Що саме вам подобається?
Сам табір, люди, з якими я сюди приїхав, і атмосфера, яка тут.
Подобається в таборі?
А в таборі подобається, я б не сказав би, що їжа, але гарно, що взагалі кормлять. Тому що <laughs> були такі табори, в котрих забували нас покормити. Тому то, що є їжа. Ха.
Головне, ми за спорт, ми за ЗОЖ.